Мережі Optima Hotels Management. Ми з вами сьогодні побалакаємо з приводу інвентаризації. План заняття. Підготовка документації для проведення інвентаризації, проведення підготовки до інвентаризації на складах, проведення інвентаризації з командою, аналіз результатів роботи з інвентаризацією, робота з корекцією на основі звітів РАРУС. Перше, що таке інвентаризація? Інвентаризація – це перевірка наявності майна та звірка фактичних даних з бухгалтерським обліком. Простими словами, ми звіряємося фактичну наявність продуктів, які у нас є на складі, і з інвентаризаційним бланком, який є в програмі. Воно також забезпечує контроль за безпекою цінностей, тобто за збереженням. Важливим інструментом для уникнення помилок та втрат також він є. Які бувають види інвентаризації? Є інвентаризація планова, позапланова і раптова. Планова інвентаризація – це регулярна інвентаризація кожного місяця, яка у нас йде за графіком. Позапланова інвентаризація відбувається, коли у нас або звільняється шеф-кухар, або матеріальна особа, або змінюється на іншого шеф-кухара, то проводиться інвентаризація, передають товарні остатки з одного матеріально відповідальної особи на іншу. І раптова інвентаризація – це коли, наприклад, приїжджає до нас відділ КРУ і робить інвентаризацію, про яку ніхто не знає, для виявлення вашої роботи, як ви робите на кухні, працюєте з продуктами, з ТТК. Далі. Тепер розберемося більш детально. Планова інвентаризація. Планова інвентаризація створюється комісія для проведення, в неї входить шеф-кухар, співробітник бухгалтерії, співробітник СБ. Персональний склад комісії затверджується наказом керуючим готелем або керуючим рестораном. Планова інвентаризація кухні проводиться кожного першого числа нового місяця.
Інвентаризація може бути перенесена в залежності від завантаження кухні. Якщо кухня в ці дні дуже завантажена, можна перенести на декілька днів інвентаризацію пізніше або раніше. Також треба писати лист на погодження на керівника відділу СРС з проханням перенести інвентаризацію. Після погодження ви маєте право її зробити пізніше або раніше. Далі, позапланова інвентаризація. Також створюється комісія, шеф-кухар і, наприклад, новий шеф, який буде приймати кухню від старого. Також буде бухгалтерія входить в склад комісії і співробітник СБ. І позапланова інвентаризація. До неї входить шеф-кухар, співробітник контрольно-ревізійної служби, наприклад, адміністратор або керуючий може входити, та співробітник СБ. Як проходить підготовка до інвентаризації? Перше, я б звернув увагу, що треба звіряти накладні разом з бухгалтером, як ставляться на приход. Наприклад, можна це робити кожних там 2 неділі. Ви сідаєте з бухгалтером, берете накладні і звіряєтесь, як вони внесені в базу. Коректно, некоректно, допущені були помилки або не допущені. Якщо допущені, то ви виправляєте. Далі також ви робите підготовку на кухні, на своїх складських приміщеннях. Ви сортируєте продукти згідно там їхнього виду, там, щоб було краще шукати, вони всі знаходились якомога ближче в одному місці, щоб не бігати по кухні і шукати їх. Тепер, що таке сама інвентаризація, як вона проходить? Комісія береться, всі, які там входять, шеф-кухар, бухгалтер, співробітник СБ. Після цього бухгалтер розпечатує нам так звану слічительну відомість або звірювальну відомість. І ми йдемо на кухню і переписуємо всі наявні продукти, які у вас є, також напівфабрикати, які у вас є. В цьому бланку ставиться обов'язкова дата, члени комісії, які входять в нього, ставиться час, коли проводиться інвентаризація.
Після того, як ви провели інвентаризацію і порахували всі свої товарні остатки, які на кухні внесли в них в цю відомість, записали напівфабрикати, ви віддаєте цю відомість в бухгалтерію. Бухгалтер вносить їх в програму і фактично остатки, і потім вам друкує вже відомість, якої написано, які у вас є відхилення по продуктам, або плюс може бути, або мінус, або сходяться продукти, ви звіряєтесь. Ось приклад бланка інвентаризації, як він виглядає. Також наголошую, якщо у вас є якісь полуфабрикати, краще одразу писати артикула, тому що у нас в базі буває назви однакові, але різні страви, в які назва однакова ТТК, але входять різні продукти. Якщо ви подаєте без артикулу, бухгалтер може або не підтягнути той напівфабрикат, який вам потрібний, і це призведе до некоректної інвентаризації. Тому краще подавати. Після того, якщо вам бухгалтер вже видав вам слідчительну відомість, і ви дивитеся, що по якимось продуктам у вас або є якісь великі надлишки, або якісь великі недостачі, у нас ми можемо користуватися аналізом випуску продукції, або аналізом випуску продукції, движенням партій товара продукції в програмі Rarus. Що воно нам дасть? Якщо ми, наприклад, виберемо, це робиться через папочку «Операція отчёты», вибирається звіт движення партій товара з позначкою N новий. Вибирається, от, наприклад, у нас тут яйце куряче, вибирається склад компанії, нажимається «Завершить редактирование». Після цього вибираєте, наприклад, період, там текущий місяць вказуєте, і нажимаете «Сформировать». После сформирования вам вылазит отчет движения партии товара, в якому видно, що там кожного дня списувалось стільки-то продукції, які були приходи в цей день, і ви можете там проаналізувати. Наприклад, там бачите велике списання, можливо, там некоректно щось пробили, передивляєтесь, або якась там була шведська лінія, або якийсь, можливо, був банкет, і продукцію пробили там не в порціях, а в кілограмах.
Дуже велика кількість там списала. Також ви дивитесь, наприклад, чи не задвоєні накладні. Можна там підряд там дві накладні з однаковою сумою, з однаковим вагою стоїть. Ви теж берете бухгалтерію, перевіряєте, чи дійсно так було, або так не було. Якщо не було, то бухгалтер виправляє помилку та видаляє яку накладну невірну. Також, можливо, там переплутаний, наприклад, буває часто путають кількість продукту з сумою, не туди вказують ціни, або там можуть за ящик вказати як одна штука за 360 яїць, сказати як одне яйце, а поставити за ціною ящика. Також це все треба продивлятись, для того, щоб в кінці, ну, щоб виявити помилки та виправити їх до закриття інвентаризації. Так, це ми побалакали з вами, що дали. Після того, як ви там проаналізували свою інвентаризацію і з нею погодились, ви там виправили якісь свої помилки десь, що да, після цього можна написати пересорти. Наприклад, там логічний пересорт, який дозволяє там зелень на зелень, лист салата на руколу, там помідори звичайні на помідори. Ви аналізуєте цю всю відомість і можете написати до закриття інвентаризації. Якщо, наприклад, якщо дозволяє ціна. Якщо ціна не дозволяє, тобто вас мінусують дорогі продукти, а плюсують дешеві, то ви можете вже після того, як погодили з інвентаризацією, написати лист на відділ КРУ з проханням пересортити ці продукти з різницею в ціні. Тобто ви заплатите тільки за різницю в ціні, не заплатите там, наприклад, за весь продукт цю недостачу. Це там вирізка на гуляш яловичина буває таке, там, або свина вирізка там на гуляш, можливо, там помідори чері плюсують, а дешеві мінусують, також можна там написати пересорти. Для того, щоб ви в кінці платили менше грошей. Рекомендації для ефективної інвентаризації. Дотриматись графіків планових перевірок. Наприклад, ви можете робити для себе, вибирати якісь там 3 ваших або там 5 проблемних позицій і, наприклад, там кожну неділю їх перераховувати і розуміти, там, ці позиції у вас виправились або не виправились, в кращу сторону або в гіршу, щоб аналізувати, які можна дії зробити, щоб ці недостачу або надлишок виправити. Можливо, там ТТК некоректно, зробити якісь акти проробок, щоб виправити ці помилки. Також ще треба працювати з мінусовими остатками. Я рекомендую, щоб або бухгалтер кожних, наприклад, 3 дні, або ви підходили до бухгалтера і питали, чи є якісь вже від'ємні продукти, які у вас йдуть уже плюсом по програмі. І берете цей список і аналізуєте, по якій причині вони у вас пішли. Можливо, там кухар замість них якісь використав інші продукти, вам про це не сказав. Можливо, там також деякі були списання, а цих продуктів у вас нема. Або десь, або якась невірна ТТК. Ви також коректуєте, виправляєте ці всі помилки. Мінусових остатків у вас не повинно бути. В принципі, ну, це один із ваших важливих показників. Ви повинні працювати з інвентаризацією, повинні якомога ретельніше відноситися до товарних остатків для збереження там якості продукції, робити дуже часто ротацію, щоб у вас продукція не зіпсувалася, і контролювати ваш товарний залишок. І з чого все випливає висновок. Інвентаризація – важливий процес для контролю майна. Регулярні перевірки допомагають уникнути недостачі і втрат. Ефективність залежить від правильної підготовки та аналізу результатів. Напевно, це все. Я думаю, що все. Працюйте з інвентаризацією і по максимуму старайтеся виправити всі помилки, які у вас.